В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Відкриття шкільної Бессарабської ліги з волейболу. Великий вівторок. Вітаю, з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'ятнадцяте квітня орієнтовно такі: дев'ятсот тридцять п'ять тисяч сто шістдесят осіб особового складу, десять тисяч шістсот двадцять дев'ять танків, двадцять дві тисячі сто п'ятдесят одиниць бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч двісті дев'яносто артилерійських систем, одна тисяча триста шістдесят чотири реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто тридцять два засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять дві тисячі шістсот дев'яносто один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок чотири тисячі триста тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот одна одиниця спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Перехожі та усі бажаючі мали змогу придбати вироби ручної роботи від ізмаїльських майстринь. Усі кошти, зібрані під час заходу, волонтери направлять на потреби військових. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У «Збережемо своїх». Всі бажаючі могли придбати вироби ручної роботи та долучитися до благодійної справи. Продажем товарів займалась волонтерська організація «Елітні сітки» і не тільки. З початку війни представники цієї організації плетуть маскувальні сітки, збирають донати, закупають необхідне обладнання та відправляють військовим на передову. На ярмарку перехожі могли придбати вироби ручної роботи від ізмаїльських майстринь. Серед них патріотичні екошопери, фартухи, різноманітні сувеніри та оригінальні прикраси. Також можна було поласувати смаколиками та напоями. Під час ярмарку волонтери збирали кошти на матеріали для маскувальних сіток та потреби військових. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині поліцейські відправили на лаву підсудних організовану злочинну групу лісорубів. Зловмисники завдали державі шкоди на суму близько один і шість мільйона гривень. Організатору та трьом його пособникам слідчі висунули обвинувачення. Їм загрожує позбавлення волі на строк до семи років. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що організував незаконну вирубку дерев тридцятидев'ятирічний житель Білгород-Дністровського району, залучивши до злочинної діяльності двох знайомих чоловіків та шістнадцятирічного підлітка. Організатор визначав місця порубки, розподіляв обов'язки між членами групи та здійснював їх транспортування до місць спилу.
На Одещині поліцейські відправили на лаву підсудних учасників злочинної групи, яка займалась незаконною порубкою дерев.
Організував протиправну діяльність тридцятидев'ятирічний житель Білгород-Дністровського району, залучивши до неї двох знайомих та шістнадцятирічного підлітка. Правоохоронці задокументували, що протягом кількох місяців у полезахисних лісових смугах неподалік Старокозацьких та Успенівських громад фігуранти спиляли майже сто дерев, більшу частину з яких продали. Поліцейські затримали зловмисників у той момент, коли ті на автівці повертались до домоволодіння одного з них з причепом, заповненим щойно спиленими деревами. За результатами проведеної судової інженерно-екологічної експертизи, розмір завданих державі збитків становив більше ніж півтора мільйона гривень. Слідчі висунули усім чотирьом учасникам злочинної групи обвинувачення в незаконній порубці дерев у захисних лісових насадженнях, перевезенні, зберіганні, збуті незаконно зрубаних дерев, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені організованою групою, зокрема повторно, а організатору ще й у втягненні неповнолітнього у протиправну діяльність. Розслідування слідчі завершили та матеріали провадження скерували до суду. Максимальне покарання, яке загрожує обвинуваченим, до семи років позбавлення волі.
В Ізмаїльському палаці спорту відбулося відкриття шкільної Бессарабської ліги з волейболу. На змаганнях взяли участь учні з різних навчальних закладів з Ізмаїльського, Болградського та Ренійського районів. Представлено дев'ять команд дівчат та дев'ять команд хлопців. Подробиці дивіться далі. У палаці спорту відбулося відкриття шкільної Бессарабської ліги з волейболу. Змагання проходять за підтримки відділу фізичної культури і спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльської федерації волейболу.
Щира вдячність силам безпеки та оборони України, які дають можливість проводити наші змагання. Від імені міської ради, від імені міського голови, всім, хто долучається до організації цих заходів, до організації змагань, тому що тоді стає зрозумілим, чому ми боремося. Стає зрозумілим, чому ми намагаємось вберегти наше наступне покоління.
Від імені відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради рада вітати всіх учасників змагань в цьому нашому прекрасному спортивному палаці спорту. І хочу сказати, що всі ми зібрались завдяки нашим героїчним воїнам.
На початку змагань була проведена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. У турнірі бере участь вісімнадцять команд, з них дев'ять команд дівчат та дев'ять команд хлопців. У змаганнях взяли участь учні з різних навчальних закладів з Ізмаїльського, Болградського та Ренійського районів.
Команди у нас дуже підготовлені. Перший турнір показав, яка запекла боротьба на майданчику, як змагаються наші діти, незважаючи на такі тяжкі на умови війни, ми все-таки Ми все-таки робимо все, щоб наші діти могли і мали змогу проводити такі турніри.
Розвиток дитячого волейболу в регіоні має велике значення для формування здорового, активного та згуртованого молодого покоління. Це не лише популярний вид спорту, а й інструмент виховання командного духу, дисципліни та цілеспрямованості дітей.
Велика подяка нашим військовим, які захищають і дають змогу нам це проводити. Перша, очеред... Перша задача, яка у нас є у федерації, це розвиток дитячого волейболу. Нам наша задача – це масовість, щоб як можна більше дітей до цього виду спорту додати, щоб вони могли займатися цим видом спорту на своїх майданчиках. Зараз почалися ремонти майданчиків по всьому регіону нашому, і це дуже радує.
На трибунах дітей активно підтримували вболівальники, батьки та друзі. Такі заходи є важливим кроком до розвитку спорту серед молоді та формування активного способу життя. Учасники змагань отримали безцінний досвід, нові знайомства та яскраві враження. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. На Одещині прикордонники долучилися до благодійного марафону на честь вшанування пам'яті загиблих героїв. У місті Білгород-Дністровський охоронці кордону взяли участь у міжнародному марафоні героїв. Мета заходу – долучити до участі понад п'ятдесят тисяч осіб, а головне – нагадати світові про те, що вже одинадцять років Україна неспинно протистоїть зухвалій агресії Російської Федерації. Марафон вже вдруге організовано громадську організацію «Український центр міжнародного партнерства». Цього разу участь взяли понад тридцять чотири тисячі сімсот учасників, які долали свої дистанції в різних куточках України та світу. Великий вівторок – це другий день Страсного тижня, особливого періоду в християнському календарі, який передує світлому святу Великодня. У цей день віряни згадують останні дні земного життя Ісуса Христа, його повчань, пророцтв і духовного заповіту. Подробиці дивіться далі. Великий вівторок – день духовного зосередження та мудрості. Це другий день Страсного тижня, що передує Великодню, є особливо важливим у християнській традиції. Це час глибоких роздумів, молитов і духовного очищення, коли віруючі згадують останні дні земного життя Ісуса Христа. Згідно з Євангелієм, саме у Великий вівторок Христос продовжував проповідувати в Єрусалимському храмі. Його слова були сповнені мудрості, пересторог і притч, які залишаються актуальними для людства й сьогодні. У цей день Ісус відповідав на запитання фарисеїв і книжників, викриваючи лицемірство та наголошуючи на істині вірі, любові і покаянні. Особливу увагу в цей день приділяють трьом відомим притчам про десять дів, мудрих і немудрих, про таланти і про виноградник. Кожна з них закликає до духовної пильності, відповідальності за свої вчинки та готовності зустріти Господа в будь-який момент. Великий вівторок – це також час особистого зосередження. У храмах по всьому світу відбуваються особливі богослужіння, читаються Євангелія, віряни намагаються уникати марноти, присвячуючи цей день молитві, добрим справам та покаянню. Цей день вчить бути готовим до вічності, цінувати час, не відкладати добрі справи на потім і жити з відкритим серцем до Бога та ближніх. Юлія Петлацюк для програми новин.
Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень дев'яносто копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок шість гривень тридцять копійок, продаж сорок сім гривень тридцять п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу шістнадцятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. В Одесі невелика хмарність, без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.